Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Село Чорнобаївка. Як живе зараз село, назва якого стала мемом російсько-української війни? Яка ситуація, друзі, у Чорнобаївці уже через півроку після звільнення від російських загарбників? Чи повертаються туди жителі, в яких умовах живуть місцеві? Чи обстрілюють Чорнобаївку російські війська? Скільки коштів потрібно на відновлення інфраструктурних об'єктів, які знаходились на території села, чия назва стала мемом російсько-української війни? Село Чорнобаївка, друзі, розташоване за кілька кілометрів від Херсона. 24 лютого його жителі прокинулися від численних вибухів. Російські військові почали обстрілювати інфраструктурні об'єкти. Вони завдали ударів по міжнародному аеропорту Херсону, а згодом окупували військове летовище. Саме в Чорнобаївці Збройні сили України завдали численних ударів по техніці військових РФ. За словами президента України Володимира Зеленського, Чорнобаївка стала символом бездарності російського командування. Про Чорнобаївку складали вірші і писали пісні. Назва села стала мемом російсько-української війни. 11 листопада 2022 року Збройні сили України звільнили село від російських військ. Проте з того часу обстріли Чорнобаївки армії РФ не припинилися. На початку березня 2023 року через потужний артобстріл села постраждала однорічна дитина. Люди переховуються у підвалах. Кореспондент новин Приазов'я відвідав Чорнобаївку та розпитав місцевих жителів про те, як вони оговтуються від російської окупації та як відновлюється село. Житель Чорнобаївки Сергій розповів, що після того, як Чорнобаївку деокупували, селян повністю забезпечили гуманітарною допомогою. Однак чоловік зізнається, що перебування російської армії на лівобережній частині Херсонщини все ще не дає людям відчуття безпеки. Люди виживають потихеньку, хто в підвали обладнав, у підвалах із дітьми перебуває. До першої-другої години дня людей ще бачиш, ще ходять по селу, а після третьої години дня намагаються всі перебувати вдома, нікуди не ходити. Якось так і виживаємо, їжі вистачає, розповів чоловік. Селяни в бесідах згадують, як жилося під час окупації, кажуть, що цей період був важким, як через присутність російських військових, так і через нестачу продовольства. Головною ж проблемою для Чорнобаївки зараз, попри обстріли, залишається безробіття, підкреслюють селяни. Що з роботою? Взагалі ніякої. Чорнобаївка розташована поряд із Херсоном, який постійно обстрілюють. 70% жителів працювали там, у місті.
30% працювали в колгоспі. Колгосп уже впав повністю, так що роботи взагалі немає. Люди йдуть сюди, отримують гуманітарку. А взагалі виживають завдяки іншим родичам, друзям, які можуть їм переказати 300-500 гривень. Тим, хто тут перебуває, статус внутрішньо переміщеної особи не дають. Видавав Червоний Хрест по 1200 гривень одного разу. А так живи як хочеш, поділився інший житель Чорнобаївки. Секретар Чорнобаївської сільської ради Тетяна Лісна зазначила, що до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну в громаді проживало 17 тисяч мешканців, зараз залишилося 6,5 тисяч осіб. Якщо брати чисто Чорнобаївку, то мені здається, після визволення людей більше виїхало, ніж було на час визволення. На 11 листопада 2022 року у нас було трошки більше людей, ніж сьогодні. В інші села, де сьогодні немає обстрілів, люди повертаються. За словами Лісної, люди, які весь час перебували в окупації, на сьогодні не отримують постійних виплат від держави. Секретар Чорнобаївської сільської ради при цьому повідомила, що в громаді вже відновлено електропостачання, а найбільшою проблемою називає розмінування території. 60% людей працювали в сільському господарстві. На сьогодні залишається велика проблема із розмінуванням території, тому техніка на полях не працює. Кількість засіяних площ, я думаю, це буде 5%, можливо 10%, від того, що повинно бути. За словами керівника прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, російські війська продовжують обстрілювати Чорнобаївку. Дотягуються до Чорнобаївки росіяни своїми обстрілами. Іноді прилітає туди. Ось після Нового року було багато обстрілів. Обстрілювали і Чорнобаївку із цієї сторони дороги, яка ближче до берега, і саму трасу, яка йде через Чорнобаївку. Вона також пошкоджена. На околицях були обстріляні будинки. Навіть дитина одна зазнала поранень з мамою. Щодо підприємств та індустріальних об'єктів на території Чорнобаївської громади, то, за словами керівника прес-офісу, російські військові зруйнували їх вщент. Я був і в аеропорту, і на лакофарбовому заводі, і це одне із небагатьох підприємств на правобережжі Херсонщини. Там до десятка їх таких великих підприємств, на яких працювала вся громада. Лакофарбовий завод займався експортом своєї продукції і платив багато в бюджет. Він зазначив, що в обласній військовій адміністрації фіксують руйнування і працюють над планами відновлення та залучення до цього міжнародних партнерів. Тому ось так, друзі, жило-жило село спокійно і влізла рашистська армія. Все зруйнувала вщент, вбиває мирне населення, грабує і так далі. І це не тільки Чорнобаївка, це дуже багато по Україні сел і міст так само страждають від російської окупації. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.